Організувати якісну медичну допомогу ближче до переднього краю нема можливості, тому що там нема пристосованих будівель. Ми зазвичай працюємо в якихось сараях, бивших гаражах, розвалених хатах, де ми не можемо забезпечити умови септики, асептики при наданні допомоги. А будь-які втручання в організм людини – це ризик занесення інфекцій, яка, звісно, дасть про себе знати на наступних етапах. Ось тому проєкт STABNET для нас дуже важливий тим, що він має свою мобільність. Ось, як бачите, ми маємо абсолютну автономність, в нас є істочник живлення. Обладнання, яке було в нас в бригаді, встановлено згідно тих кондицій для надання найбільш ефективної медичної допомоги, домедичної допомоги і медичної допомоги за необхідності згідно всіх стандартів. Тому ми дуже вдячні за це рішення, тому що, наближуючи роботу лікарів до переднього краю і надання якісної допомоги при важких пораненнях, врятує багато життів і зробить допомогу більш якісною, більш безпечною.
Я дуже хочу подякувати партнерам STABNET, фонду «Разом для України», Укрсіббанку та іншим, хто долучається. Ми дуже вдячні французьким асоціаціям, які долучилися до закупки медичного обладнання, простим людям, які вклали свої кошти в ці мобільні стабілізаційні пункти. Ми впевнені, що ця ініціатива врятує багато життів. Насправді десятки тисяч життів, я думаю, будуть врятовані.
Nous sommes ravis au nom du Ukrsibbank de participer aujourd'hui à la livraison de deux STABNET. C'est important pour nous de contribuer comme nous le pouvons pour sauver des vies. Et depuis le début de l'invasion à grande échelle, nous menons différentes actions pour aider à travers l'achat d'ambulances ou à la participation de la livraison de ces deux STABNET. Et ce qui est très beau dans ce projet, c'est que c'est un travail d'équipe avec différentes associations et tous ensemble, nous pouvons faire beaucoup. Voilà, et vous nous souhaitons bonne santé, Бажаємо здоров'я.
Хочу подякувати Укрексімбанку, фонду «Разом для України» і організації STABNET. Дякую вам за наданий стабілізаційний пункт. Велике вам дякую.
Просто усвідомте, яка кількість життів може бути врятована, завдячуючи тим та багатьом іншим стабілізаційним пунктам, які були доставлені. Ми пишаємося, що можемо дати надію.
Медична рота 54-ї окремої бригади дякує Укрсіббанку Франція, фонду «Разом для України» Україна, а також громадській організації «STABNET» за надану допомогу, за дуже якісне проработане інженерне рішення, яке допоможе нам в нашій роботі, і ми зможемо надати більше кваліфікованої медичної допомоги ближче до переднього краю евакуації наших поранених воїнів.